На сьогоднішньому занятті ми будемо вчитись розв'язувати текстові задачі на рух тіл за допомогою рівнянь. Рівняння будуть утворюватись квадратні або такі, що зводяться до квадратних рівнянь. Але давайте спочатку поговоримо такий невеличкий алгоритм, тобто послідовність, яку необхідно виконати, щоб легше було розв'язати будь-яку текстову задачу на рух тіл. Я пропоную розв'язування проводити у вигляді таблиці. Дані, які є в умові задачі, записувати в комірки цієї таблиці. Причому на всі випадки таблиця буде однакова, ось оця. Єдине, що інколи буде ще одна строчка додаткова. І за допомогою таблиці будемо виконувати розв'язування. Що нам ця таблиця дає? Перше, оця комірка, позначимо В – швидкість, Т – час, С – шлях або пройдена відстань. Ось в оцих комірках будемо записувати вид руху. Тобто, що рухалось або куди рухалось. Буває, що рухається один об'єкт в одну і в іншу сторону, буває, рухається перший і другий, або за течією і проти течії. Багато різних випадків може бути, це потрібно дивитись для кожної задачі конкретно. В, Т і С – це величини фізичні, які пов'язані між собою ось за цією формулою. Пройдений шлях тілом дорівнює середній швидкості тіла помножити на час, який витратив на проходження даного шляху. У випадку, якщо нам необхідно буде знаходити саме S шлях, ми скористаємось цією формулою. В деяких випадках необхідно буде виражати T. Тоді ми за цією формулою отримаємо T дорівнює S поділити на V. І вже будемо користуватись ось цією формулою. Давайте спробуємо розв'язати задачу, дві задачі хоча б на даному занятті, але так, щоб робити акценти, з чого починати, як умову писати, як відповідь писати і таке інше. І так, перша задача. Велосипедист проїхав ділянку шляху довжиною в 20 км на 20 хвилин менше. Велосипедист проїхав ділянку шляху довжиною в 20 км за час на 20 хвилин менший, ніж він витратив на ту ж саму ділянку на зворотньому шляху. От в даному випадку доречно зробити малюночок, на якому показати схематично, як рухався велосипедист. Питання. Знайти швидкість велосипедиста на зворотньому шляху, якщо вона на 2 км за годину менша від початкової. Отже, в нас велосипедист рухався спочатку в цьому напрямку, а потім в цьому напрямку.
Давайте будемо починати заповнювати комірки таблиці. І так, вид руху. В нас був один велосипедист, і він рухався, скажімо, сюди і в зворотньому шляху. Давайте напишемо спочатку і на зворотньому шляху. Тут головне, щоб ви розуміли, що означає цей вид руху і цей. Немає значення принципово, які тут слова записані. І так, читаємо ще раз умову задачі. Велосипедист проїхав ділянку шляху довжиною 20 км. Отже, він спочатку проїхав ділянку довжиною 20 км. Ось оцю ділянку він проїхав. А це означає, що відстань, яку він подолав, є 20 км. За час на 20 хвилин менший, ніж він витратив на ту ж саму ділянку на зворотньому шляху. Тобто, назад він також подолав цю саму відстань, значить, на зворотньому шляху він також пройшов 20 кілометрів. І ось в цьому місці настає така ситуація, коли нам необхідно визначитись, що ми будемо обирати в якості невідомої величини. Або, попросту говорячи, що ми позначимо за х. За невідому величину можна вибирати різні величини, але рекомендую в першу чергу звертати на те, що запитується. Дуже часто саме те, що питається, і доцільно позначити, вибрати в якості невідомої величини, тобто позначити за х. Інколи запитується декілька величин. Тоді я раджу в якості невідомої обирати ту значення якої менше. В деяких випадках в якості невідомої величини можна обирати зовсім не те, що запитується. Але давайте почнемо з питання. Для того, щоб от зараз визначитись, необхідно ще раз перечитати питання. Питання таке: знайти швидкість велосипедиста на зворотньому шляху, якщо вона на 2 км за годину менша від початкової. Ніщо нам не заважає швидкість велосипедиста на зворотньому шляху вибрати за невідому. Швидкість велосипедиста на зворотньому шляху, це ось оця комірка, позначаємо х. Можна писати кілометрів за годину, можна одиниці вимірювання тут не писати. Як ця швидкість пов'язана з початковою? І ще раз дивимося. Швидкість велосипедиста на зворотньому шляху на 2 км за годину менша. Значить, початкова швидкість була на 2 км більша. А що це за дія? На 2 більша. Це х додати 2.
Ось після цього, коли в кожній строчці, мається на увазі друга, третя строчка, заповнено дві з трьох комірок, третю комірку заповнюємо вже не дивлячись в текст задачі, а дивлячись на ці формули. Отже, як у нас пов'язані між собою величини V, T і S? Нам необхідно заповнити комірку для T, а це означає, що ми маємо замість T написати відношення S до V. В даній строчці S у нас 20, V, X додати 2. Значить, тут запишемо 20 поділити на X додати 2. Аналогічно цю комірку, щоб знайти T, нам необхідно S поділити на V. Отже, 20 поділити на X. Ось оце ми отримали час, який він витратив на початковий шлях, тобто спочатку добравшись сюди, а ось оцей час на зворотній шлях. Тепер нам необхідно вирішити, а як же записати рівняння. З чого виходити, щоб скласти рівняння, чим користуватися? На що варто звернути увагу? Ну, перше, необхідно звернути увагу на частину умови, яку ми ще не використовували. Можливо, прямо щось прописано, якесь число чи якісь дані, які не використовувалися. Справа в тому, що в задачі не може бути зайвих даних. А значить, необхідно звернути на це увагу і, можливо, використати для складання рівняння. Друге, нам необхідно подумати, яким же чином нам все-таки спробувати встановити рівність. Можливо, прямо десь прописано, що в нас однакове, чи рівні, чи таке інше. Давайте ще раз подивимось в умову задачі. Велосипедист проїхав ділянку шляху довжиною в 20 км за час на 20 хвилин менший, ніж він витратив на зворотній шлях. Отже, ось оцей час на 20 хвилин менший, ніж оцей. В цьому випадку рівняння доцільно записати так. З більшої величини відняти меншу і буде дорівнювати тому, наскільки більше. Тобто, в даному випадку ми можемо записати 20 поділити на х, відняти 20 поділити на х, додати 2. І це дорівнює отим 20 хвилинам. Єдине, що уважно, в нас вже фігурують тут одиниці кілометри за годину, отже є години, а значить хвилини, якщо є в умові, їх необхідно також перевести в години. Значить, 20 хвилин. Спочатку одна хвилина у нас це є 1 шістдесята години, а 20 хвилин це буде відповідно 20 шістдесятих, або скоротимо на 20, отримаємо 1 третю години. Отже, різниця дорівнює 1 третя.
Ми склали рівняння. Чи можна було рівняння записати по-іншому? Звісно, можна. Можна було розмірковувати таким чином. Ось оця величина на 20 хвилин більша, ніж оця. Значить, для того, щоб встановити рівність, скласти рівняння, можна було ось до цього додати оці 20 хвилин і записати, що воно дорівнює ось цьому. Тобто записати ось таким чином. 20 поділити на х, додати 2, додати 1 третю, і ми б отримали 20 поділити на х. Можна було звідси відняти 1 третю, і тоді мало дорівнювати це ось оцій величині. В будь-якому випадку ми отримали ось таке рівняння або рівняння, яке до нього зводиться. І далі виникла ситуація, коли необхідно його розв'язувати. Розв'язуємо, приводимо до спільного знаменника. 20х додати 40, відняти 20х. В знаменнику розкриваємо дужки, х квадраті додати 2х дорівнює 1 третя. Закреслюємо ось ці доданки і отримали 40 поділити на х квадраті додати 2х дорівнює 1 третя. Як далі розв'язати це рівняння? Зручно буде, скориставшись основною властивістю пропорції. Нагадую, якщо А поділити на Б дорівнює С поділити на Д, то добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Отже, можна записати, що А помножити на Д дорівнює Б помножити на С. І тоді в цьому випадку перемножимо, ми отримаємо таке рівняння. Ніщо нам не заважає записати добуток середніх членів дорівнює добутку крайніх членів. Так зручніше, бо ми одразу отримаємо х квадраті додати 2х, помножити на 1, так і залишиться, дорівнює 40 помножити на 3 – 120. Або х квадраті додати 2х мінус 120 дорівнює 0. Розв'язуємо це рівняння за допомогою через формулу для дискримінанту. Дискримінант дорівнює b в квадраті мінус 4ac. B в квадраті в нашому випадку 4, мінус 4 помножити на 1 і помножити на мінус 120. Дорівнює. При множенні цей знак мінус і цей знак мінус дадуть нам знак плюс. 4 помножити на 120 буде 480. І ми отримали дискримінант 484. 484. Знаходимо корені цього рівняння.
Х1 і х2. Ось оце рівняння ми розв'язуємо, тому мінус 2 мінус корінь з 484 – це 22, поділити на двійку. Мінус 2 додати 22 поділити на двійку. Звісно, для декого можуть бути незначні складнощі при добуванні кореня з цього числа. Мені, як вчителю, легше це робити, але якщо буде в цьому потреба, я на інших заняттях покажу, як можна більш-менш швидко добувати корінь з натурального чи з дробового числа. І так, мінус 2 мінус 22 – це мінус 24 поділити на 2 мінус 12. Мінус 2 додати 22 – це 20, поділити на 2 – 10. Дивимося, ми отримали два значення х, два кореня рівняння. Ну, перше, що необхідно зробити. В даному рівнянні був знаменник. І тому нам необхідно або ось отут записати ОДЗ, а ОДЗ – це знаменники не дорівнюють нулю. В даному випадку х додати 2 не дорівнює нулю, значить х не дорівнює мінус 2. Отже, область допустимих значень даного рівняння – це будь-які числа, крім нуля і мінус двійка. Якби ми їх тут отримали, то вони б були сторонніми коренями. В даному випадку ми цього не отримали. Але ми отримали одне значення х невідомої – мінус 12. Що ми позначали в якості х? В якості х ми позначали швидкість на зворотньому шляху. А от швидкість на зворотньому шляху – це швидкість, вона не може бути від'ємною. Ця величина має бути додатньою. І тому ось напроти цього числа варто записати «не задовольняє умові задачі». Не задовольняє. Залишається одне значення х дорівнює 10. Дивимося, що ми знайшли. Ми знайшли швидкість на зворотньому шляху. Переглядаємо іще раз питання даної задачі. Необхідно знайти швидкість на зворотньому шляху. Ми її знайшли, ось вона, 10. Значить, можна записати відповідь 10 км за годину. Це коротка так звана відповідь. Можна писати розгорнуту відповідь. На зворотньому шляху швидкість, з якою рухався велосипедист, 10 км за годину. Або трішки скоротити. В будь-якому випадку Відповідь необхідно писати, бо автоматично знайдені корені рівняння можуть не бути відповіддю до задачі. Якби нас, наприклад, в задачі питали, а яка була початкова швидкість, то нам необхідно було б зараз ще виконати одну дію і 10, потім додати двійку. В даному випадку задача розв'язана. Дякую, що були з нами. На наступному занятті ми розглянемо задачу також на рух, але вже по воді. До наступного заняття.